Зерновий коридор працює добре. Спільний центр, незважаючи на певні там технічні складності, які виникають здебільшого з спроб Росії е, загальмувати процес огляду цих кораблів або там протидіяти, наприклад, доступу журналістів, все рівно в середньому десь від восьми до тринадцяти кораблів виходить е, з портів України, проходить через нормальний догляд і виходить на міжнародні ринки. Для нас це вигідно, важливо, і цей, цей трек треба продовжувати. Сподіваюся, що найближчим часом ми будемо мати також переговори з турецькою стороною е, про деталі, про якби, продовження цього мандату і можливість вдосконалення роботи самого, самого центру. Ми також, в принципі, маємо, вже ставимо питання про можливість розширення в майбутньому спектру вивезення товарів, з, е, ну, які могли би бути вивезені з території України. Поки що це, звичайно, на перспективу, але на порядку денному це стоїть.